дві тисячі двадцять шостий рік приніс чимало змін у соціальну політику та ринок нерухомості. Те, що працювало вчора, сьогодні вже має нові правила, ліміти та обмеження.
Від виплат переселенцям до програм енергонезалежності. Розібратися у цьому вирі постанови законів самотужки вкрай важко. Тому ми запросили експертку, яка вміє розкладати все по поличках. З нами на зв'язку ріелторка та ведуча проєкту «Корисні поради» Анжеліка Негода. Ми вас вітаємо.
Вітаю вас.
Вітаємо вас, Анжеліко. І давайте ми розпочнемо з найболючішого е, такого питання. Це виплати В П О у дві тисячі двадцять шостому році. А ось держава взяла курс на жорстку адресність, можна так сказати. А хто реально залишився у списках отримувачів допомоги на проживання, а кого, скажімо так, відсіяли?
Е, так, звісно, з виплатами для, для внутрішньо переміщених осіб відбуваються певні зміни. І е, виплати, е, е, зміна не стосується це е, діти з інвалідністю, сім'ї з дітьми і пенсіонери, які отримують е, пенсію не більшу, ніж за тисячу, за десять тисяч триста вісімдесят гривень там за чотири місяці, здається. Ну, там, можливо, розходження в цифрах, але це основна цифра. На сьогоднішній день перевіряються, да, внутрішньо переміщені особи, і виплати можуть затримуватися. Їх не відміняють, а люди вважають, що їх відмінили. Але тут є нюанси, певні нюанси. Якщо люди не оновили дані, наприклад, людина переїхала, да, змінила місце проживання, і це е, обов'язково зміна, яку треба зафіксувати, тобто подати до змін. Або, наприклад, змінилося фінансове положення, е, підвищилась зарплатня, наприклад, да? А дані теж не оновлені. Тому внутрішньо переміщеним особам треба розуміти, що раз на півроку треба оновлювати дані. Суми не змінилися, тобто виплата дві тисячі гривень на дорослу особу і три тисячі гривень – це виплата на дитину і на особу з інвалідністю. Або дитина з інвалідністю, або дитина, яка знаходиться під опікою. Але, ще раз кажу, шість, кожні шість місяців треба оновлювати дані, тому виплати можуть і затримуватись. Чому ще можуть скасувати? Ну, наприклад, пенсія збільшилась, або е, премія якась, або одноразова виплата, і вже збільшується дохід. Е, тобто держава е, плюсує весь е, сукупний дохід сім'ї, де, де знаходяться внутрішньо переміщені особи. І це важливо розуміти. Тому найголовніше, що треба розуміти, оновлення даних – це перше. Якщо ви змінили адресу, одразу повідомляйте про це певні органи для того, щоб вони розуміли. Якщо змінюється фінансове положення, фінансове положення може змінитися і в сторону ви залишились без роботи. Да? Тобто ви маєте право оновити дані і маєте право отримувати кошти.
А скажіть, будь ласка, стосовно місця проживання, зараз пере... відбуваються його перевірки і чи ходять зараз інспектори?
Якщо чесно, я не можу вам сказати прям на всі сто відсотків, як це перевіряється службами і наскільки перевіряється це інспекторами. Але я знаю, що деякі перевірки все ж таки відбувалися, і соціальна служба може і має на це право піти і перевірити. Ну, знаєте, якщо в соціальній службі, наприклад, якийсь місяць перевірок, да? Вони ж не повідомляють про це публічно. Ми будемо ходити перевіряти. Ні, у них є задача перевірити місце перебування тих чи інших осіб. І вони йдуть і перевіряють. Тому о, це, ну, дуже важливий факт. Тому що я знаю, що були певні випадки, коли люди не, не перебували в тому місці, де вони зареєстровані. І е, служба просто відміняла виплати, тому що, ну, особи немає, виплати припиняються.
Угу. Ну що ж, ми поговоримо про нову ініціативу, а саме це, це субсидія на оренду житла для В П О. А, звучить нібито привабливо, але чи є в цьому можливі якісь підводні камені? Ось поясніть, будь ласка, умову про двадцять відсотків доходу і як це рахується, і кому це реально вигідно?
Е, так, е, це питання дуже, знаєте, таке дуже важке, тому що, да, начебто привабливо, начебто і компенсація житла, але тут важливо розуміти, що договір оренди має бути офіційним.
Це перший, перший нюанс.
Тобто орендодавець має офіційно сплачувати з цього податки,
Так, звісно, орендодавець повинен сплачувати податки. Договір оренди потрібно зафіксувати і нотарі-, нотаріально завірити. Це друге. По-третє, в Дніпрі така ситуація з житлом, що не всі орендодавці е, хочуть здавати житло внутрішньо переміщеним особам. Це факт. Це факт, і ми маємо про це говорити, бо він, ну, є, він присутній. Е, ну, не всі, ну, не всі хочуть. І е, змусити, да, орендодавця ми не можемо. Але е, е, навіть якщо ви знайшли внутрішньо переміщені особи, знайшли житло, е, важливо розуміти, що держава покриває двадцять відсотків. Тобто вона не бере повну оплату, а є певна відсоткова ставка, яку вони покривають, і все. І це, ця сума не рахується, якщо є виплати, то е, інших виплат не буде, вони не плюсуються. І е, в цьому важливо розуміти. Тому, е, ну, начебто, е, якщо людина, внутрішньо переміщені особи працюють, працююча, працююча сім'я, і вони не отримують е, додаткових виплат, тому що у них сімейний бюджет вищий за прожитковий мінімум і за той процент, то тоді, звісно, двадцять відсотків це, звісно, все одно сума, правильно ж? І вони можуть цю суму реально зекономити. Тому тут важливо розуміти певні нюанси. Дохід, прибутковий дохід, він плюсується весь, якщо є пенсіонери, якщо є люди з інвалідністю, якщо є діти і якщо є фактична зарплатня.
Ну, ви кажете, що не дуже багато людей хочуть брати до себе внутрішньо переміщених осіб.
Тому тут,
І треба зазначити ще цей, той факт, що не так багато орендодавців хочуть офіційно заводити договір оренди, щоб виходити з тіні, також сплачувати податки.
афішувати так свою діяльність.
Досі дуже багато людей просто здають квартиру, беруть гроші і без жодних офіційних договорів.
Або е, договір, договір складається е, у такому е, формальному, так, е, вже форматі, вибачте за тавтологію.
Так. Також в тіні від держави, так би мовити.
Так.
ну, да, це певний випадок на сьогоднішній день. І чому так відбувається? Да? Тому що на е, орендодавця е, Зверху е, накліпається, знаєте, зверху накладається е, податок, і він немалий. Тобто двадцять три відсотки треба сплатити державі орендодавцю. Ну, і ми самі розуміємо, да, що не всі, не всі хочуть це робити. Ну, це факт.
Так, дійсно, ось це таке риторичне запитання, що чи погодяться взагалі орендодавці вийти із тіні, так, заради субсидії для квартирантів.
Якщо субсидія по факту менша, ніж двадцять три відсотки, двадцять відсотків проти двадцяти трьох відсотків.
А, так, і, і це незважаючи на цю певну суспільну стигматизацію, так, до мешканців внутрішньо переміщених осіб.
Ну, да, тут, звісно, таке питання, але е, тут держава йде, знаєте, назустріч, і тому вона пропонує орендодавцю е, покривати цей відсоток, е, неповний відсоток, е, сплачувати орендодавцю певний відсоток, щоб він зміг покривати цей податок на, на житло, здаваючи квартиру офіційно.
Угу.
Там е, непов, неповний буде, неповна сума, але е, я думаю, що це, знаєте, ну, як компенсація, і люди, ми, ми вам хочемо допомогти, да, держава показує те, що ну, давайте, це не страшно, і ми готові йти вам на зустріч, тому що, ну, насамперед, внутрішньо переміщені особи, да, це люди, які залишились без житла. І іноді чомусь, ну, навіть я, ну, як, як ріелторка, да, коли працювала, зараз я в декреті, е, ну, ну, дивувалась тому, що чому ні, ось сім'я, ось порядна сім'я, ну давайте, ну, людям нема куди йти, куди ж людям йти? Але тут багато факторів і, ну, я, я за кожну людину відповідати не можу. Але я вам е, те, що я знаю, те, що чітко на сьогоднішній день можна сформувати, це те, що держава покриває певний відсоток податку орендодавцю, якщо він е, здає квартиру внутрішньо переміщеним особам, і якщо це все офіці- офіційно, е, то держава покриває компенсує, так сказати.
Ну, якщо компенсує, то, звісно, ну.
Так, ну, <clears throat> так, дійсно. І взагалі, як метод вирішення цієї ситуації, так, якщо ось орендодавець змушений платити податки, так, вийти з тіні, скажімо так, <coughs> офіційно, і е, можна із е, своїми е, квартирантами так домовитись, що е, можливо е, підвищення ціни з урахуванням цих податків. Чи можливо, е, можливий такий вихід із ситуації, чи є певна ось е, ринкова вартість оренди?
Да, дивіться, є певна ринкова вартість. Да? Ну, наприклад, ну, беремо на сьогоднішній день, там, наприклад, однокімнатна квартира десь е, ближче до центру, да? Це дванадцять тисяч гривень. Якщо це умови, е, ну, хороші умови, якщо повністю укомплектована квартира, однокімнатна, з ремонтом, це приблизно дванадцять-тринадцять тисяч гривень, ну, в залежності від е, локації. Ось. Але є ще е, офіційна, так сказати би, е, норма. Норма, е, і ця норма, звісно, нижча. Тобто, якщо орендодавець, наприклад, хоче дванадцять тисяч гривень, да, то держава йому каже, ні, ваша квартира стоїть, коштує дев'ять тисяч гривень. Да? І від цієї суми, від дев'яти тисяч гривень, вони будуть йому компенсувати. Тобто, тут знову, да, ми розуміємо, що він хоче більше, держава хоче менше, але є компенсація. Але якщо е, люди, внутрішньо переміщені особи, ну, все можна, готові сплачувати, доплачувати. Є такі випадки, коли орендодавці кажуть, так, я готовий здати вам квартиру офіційно, ось, будь ласка, договір, але ви самі сплачуєте цей податок. І таких випадків, ну, на сьогодні, ну, багато. Так, так вони згодні. Тобто е, він не, не в тіні, він все е, показує, але він не готовий виплачувати ці двадцять три відсотки, розумієте? І е, орендарі кажуть, окей, ми будемо сплачувати. І тоді все, все по домовленості, ну, і все окей у всіх, і всім все подобається.
Угу. Я просто згадую дві тисячі одинадцятий рік, як я знімала квартиру у центрі Києва, трьохкімнатну, за чотири з половиною тисячі, думала, боже, як дорого!
Космічна сума, да.
Як дорого! <laughs> Зараз, звісно.
Ну, я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день ціни в Києві Може, навіть нижче на оренду житла, чим в Дніпрі.
Отак от.
Угу.
Дніпро Стронг.
Дуже цікаво, дуже цікаво, так.
Хочеться також поговорити стосовно програми «єОселя», тому що там також оновилися певні нюанси. І найбільші питання викликають саме ліміти площі. Як тепер рахуються квадратні метри на сім'ю і що це означає для родин, у яких є діти?
Ну, насамперед, це е, такі зміни, ну, їх називають жорсткими змінами, да, тому що е, ті люди, які е, скористалися єОселею, великі сім'ї або ті, хто купували будинки, вони мали можливість е, до лютого придбати квартиру більшу по площі, доплативши за метраж. І банк е, визнавав цю квартиру, яка підходить під єОселю, під єОселю. На сьогодні, на сьогоднішній день ви вже не можете собі придбати квартиру за єОселею е, більшу за ваш ліміт. Тобто у вас є ліміт одна-дві особи п'ятдесят два і п'ять метрів квадратних. От, якщо сім'я з двох людей. Якщо ви знайшли квартиру шістдесят метрів квадратних і ви готові, у вас є кошти, ви хочете доплатити, вам цю квартиру не погодять. Ну, ну так от такі жорсткі правила. І ем, якщо сім'я з дітьми, е, там ліміт до ста двадцяти п'яти метрів. Ну, наприклад, якщо у вас там десять дітей, да, ну, давайте так, да, візьмемо, типу, велика сім'я і десять дітей, і хочуть там велику квартиру або великий будинок. Є межа, от все, і більше от ніяк. І банк не погоджує. Чому, чому відбулися такі зміни? Ну, я не можу вам сказати, але як воно буде працювати, не знаю. єОселею, насамперед, дуже, ну, багато людей скористалися в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Угу, угу. А, минулого разу ми з вами, Анжеліко, говорили про резонансний законопроєкт номер дванадцять триста сімдесят сім щодо житлової політики. Ось, наскільки мені відомо, він досі, досі висить, так, він досі не підписаний президентом. А поясніть, будь ласка, яка зараз ситуація? Президент його підпише, чи є шанс, що поверне на доопрацювання, можливо?
Ну, якщо чесно, я хочу сказати, що дійсно резонансний е, закон, тому що дуже, я думала, ми не повернемося там певний час, але дуже багато питань, е, дуже багато суперечок з приводу цього закону. І я хочу відзначити, що цей закон ще на підписі. Він не підписаний на сьогоднішній день.
Може, президент його і не підпише, і відправить на допрацювання. Е, що неясно. Міністерство дало певний коментар про те, що закон е, після підписання навіть цього закону і опублікування, приватизація буде дійсна е, ще рік після закінчення воєнного стану. Але ось цієї фрази конкретної в законі прописаної немає. Що ми з цього бачимо? Е, на юридичному рівні є закон, да? А потім якісь коментарі. І якщо е, в законі, в прикінцевих е, положеннях не буде цього прописано, то ось той, е, я не можу дослівно прокоментувати, в законі прописано чітко, що в прикінцевих положеннях, що е, припиняє е, діяти, якщо вступає в силу новий закон, то житловий кодекс попередній припиняє свою дію. Тобто приватизація доступна за цим житловим кодексом. Логічно думаємо, да? Якщо е, закон вступає в силу, його опубліковують, тобто оця фраза в законі відміняє цей житловий кодекс. Як це буде відбуватись, не знаю. І зараз люди е, почали е, турбуватися, бо згадали про свої неприватизовані квартири. Я розумію, я розумію, але чітко хочу пояснити людям, якщо таке вже відбулося, це сигнал про те, що треба взяти документи і піти до своєї громади, де саме займаються, е, орган е, займається приватизацією, і почати, хоча б почати. Навіть якщо буде цей рік, ми, ми, ми не можемо знати е, е, чітко е, про, прописаної цієї фрази немає один рік. Якщо навіть дало коментар, е, коментар міністерство, тому що закон є закон, правильно ж? Ще є один е, е, сценарій, якщо президент його все ж таки не підпише і відправить до, на допрацювання, і все ж таки вони допишуть в ці е, перехідні положення, що цей рік, це, це теж, звісно, дуже добре. Але на сьогоднішній день приватизація житла доступна. Людина може звернутися до органів самоврядування і подати заяву на приватизацію. Займає це на сьогоднішній день, я вам кажу ось із практики, тому що зараз багато приватизацій, чотири-п'ять місяців. чотири-п'ять місяців – це е, якщо квартира без певних нюансів. Там, знаєте, є дуже багато нюансів по кожним е, квартирам. І тому краще, навіть якщо цей рік буде, навіть якщо щось зміниться, є зараз певний час, і його не треба втрачати. Е, щодо підписання, не можу сказати. Повністю о, закон, прикінцеві положення, їх немає в доступі, тому ми не можемо пояснити. І коли у мене питають люди, звісно, мого коментаря, я тільки можу е, надати його з власного досвіду і з розсуду про те, що якщо діло стосується ваших документів, вашої квартири, вашого житла, це треба займатися от сьогодні. От прям взяли, пішли і почали займатися, вирішувати питання. Не чекати того року, бо ми, ну, ми живемо сьогодні і треба це брати, так сказати, до рук. Тому це дуже резонансний такий закон. Сподіваємось, що все це буде, знаєте, як для людей, на благо, але, будь ласочка, не нехтуйте часом.
Так, дійсно, треба готуватись до будь-якого розвитку подій. І як ми ось у минулій нашій бесіді приблизний термін так, цієї процедури закладали як три місяці, але фактично це виходить майже вдвічі довше. Тобто треба вже закладати приблизно півроку.
Так, так, так.
Ось в чому проблема.
Так, я ж кажу, да, що, е, а дай Боже, і завтра закінчиться у нас воєнний стан. Ми ж, ну, йдемо до цього, правильно? І е, буде рік, ось вам і рік. Ну, тобто чекати е, відмовок якихось або шукати, вичитувати не треба. Треба діяти, бо це відповідальність громадян. Це ваша квартира, тобто квартира ще е, не ваша, да, бо вона не приватизована. І щоб зробити її вашою, треба зробити певні, певні дії. І обов'язково сплатити комунальні послуги по е, житло, житлові комунальні послуги. Це ЖЕК, е, водовідведення і опалення. Це, це обов'язкові е, платежі, з якими, якщо є великий мінус, навіть якщо є мінус десять гривень, можуть бути питання.
Ого, наскільки скільки завжди всюди дуже багато тонкощів, багато бюрократії.
Дуже жорсткі правила, так. Так.
Тому дійсно краще заздалегідь всі почати вирішувати ці питання, якщо вони є у людей, щоб не опинитися потім просто без даху над головою. Це небезпечно з таким гратися, я вважаю, взагалі.
Ну, я вважаю, що да, тому що Ніхто не знає, ну, як це буде відбуватися. Може, і нічого і не буде відбуватись. Ну, ми не знаємо. Але якщо пішли якісь зміни і відміняється цей кодекс, значить, будуть подальші зміни, які, тобто цей закон буде чіпляти які, якісь інші дії, правильно? Які ми не знаємо. І щоб, знаєте, бути спокійними за те, що у вас є ваше житло, на яке ви там працювали дуже багато років, то треба взяти документи і йти сьогодні, ну, сьогодні, да? Сьогодні почати цим займатися. Якщо немає на це часу, ну, можна звернутися до певних агенцій, які цим займаються, або хоча б проконсультують.
Ну, звичайно, краще завжди перестрахуватися, тому що час, ну, він настільки швидко плине, що можна не помітити. На жаль, і наш час сьогодні завершується, але у нас дуже багато ще запитань, тож ми обов'язково ще зустрінемося з вами.
Так, дійсно, обмежений час. Е, Дуже багато запитань. На наступної, е, наступної зустрічі ми обов'язково це обговоримо. Анжеліко, ми вам дуже дякуємо. Ви, як завжди, ось чітко і по суті все розповіли. Ось про, про подальший розвиток подій та резонансних е, таких законопроєктів ми будемо пильно слідкувати, друзі.
Дякую вам.
Так, ми нагадаємо нашим глядачам, що з нами була Анжеліка Негода. І якщо хочете знати ще більше нюансів, дивіться її проєкт «Корисні поради» на нашому телеканалі.